Дедушка тут в тридцять третьому году умер. Так що теж я <laughs> не знаю, бо вони казали, що дедушка на, на руки взяв мене, і це було останнє його слово. Бо дедушка дуже любив мене.
Тоді Євгенії було два роки, і цього, каже жінка, не пам'ятає. Зі спогадів рідних знає, що дідусь помер під час Голодомору. дев'яносто трирічна Євгенія Йосипівна народилась в місті Кодима Одеської області. У шістнадцять, каже, теж пережила голод. Це був тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік.
У нас вже урожаю не було повністю. От. Ну, все висохло. Да. Румини колись там закапували картошку, кагати возили коло, стан, коло станції, на станції. От. То люди, як комарі, вибирали ту картошку. Там тільки один був крахмал. Мама як могла, так і вибивалася. Ходила до поїзда гарячу, несла кофе, жолуді терла, це таке було какао і ячмінь. І всі, що їхали, везли картошку. От тоді ми знали, що таке западна є, що віці везуть картошку. І вони так, ну, там чашку дасть мама какао, вони дадуть картошки, дадуть баночку муки. Я ще в школу ходила. От, в школі нам давали сто грам хліба. Поки донесу додому, обскубаю, обскубаю, а вдома жде брат маленький і сестричка.
Євгенія говорить, що в сім'ї була корова. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році мама продала велосипед, аби купити їй корм. Надоєне молоко обмінювали на продукти під час стоянки потягів.
Все до поїзда. Скільки там в неї молока було, ну могла оставити там півлітру молока, бо в нас брат малий, все время кричав їсти. Їсти, їсти. Ми тільки їли раз у день. От, ну як я приходжу зі школи, значить, ждуть, що я з тих сто грам хліба, не знаю, чи вже того сто грам хліба, бо я його вже обскубала. От, але ж ділю Наді кусочок, Жорі кусочок.
Масовий голод тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років був спричинений тогочасною економічною політикою, говорить історик Микола Кучерепа. У селян забирали весь урожай та продавали за кордон.
Посуха не була така страшна, як її хотіли змалювати більшовицький уряд. Але більшовицький уряд неодноразово приймав постанови про збільшення поставок і в кінцевому рахунку вичистили все, що можливо. Штучне вбивство українців, особливо селян, які були носіями національної ідеї. Треба було знищити українців.
Євгенія досі пам'ятає рецепт страви, яку називали бевка. Варили її щодня.
Пару картошечок, потім кукурудзяної муки, півбаночки.
І все, вода кипить, муку кукурудзяну вішаю, картошка вариться, солі всипала, кукурудзяну муку мі- сиплю і тако мішаю. І вона почалася однородна маса. От тобі все. А мамалигу варити ми не могли, бо в нас не було з чого мамалигу варити. М. Бо от в тому году що-то судили, забирали в тюрму людей. У мене навіть мої однокласниці, оце ще від, від неї я трохи брала, вона давала муки кукурудзяної. Мама то лі вкрала кукурудзи. От. І їй дали три роки, і осталося двоє дітей.
В Кодимі, де була залізнична магістраль, ще можна було знайти чим прогодуватися. Родичі у селах виживали.
Сестра мамина, то в сорок сьомому году, то їх відкачали. От. Ну, а як відкачали? Гриби почали вже їсти. От, бо почалася ця весна, почалися вже збирати гриби, траву. Оце вони їли. От, і цими трава чи грибами отравилися.
Страждали всі області, які були в Україні, але найбільше це південь України постраждав. Там забирали все, що, що їстивне, все було забрано. І ще один злочин, про який потрібно говорити, навіть не кричати про це, що радянська влада встановила так звані чорні дошки. І на ці чорні дошки заносилися села, які, ну, не виконували оці безбожні поставки зерна. Люди вже все, що могли, віддали і вже нічого немає, а ще давай. Такі села заносилися на чорну дошку, вони оточувалися вартовими червоноармійцями, з магазинів все забирали, все їстивне забирали з хат, і мешканці таких сіл, які були занесені на цю чорну дошку, помаленьку помирали голодною смертю. Це не випускали. І окрім того, була заборона щодо виїзду українців з території України в інші республіки Радянського Союзу. Це було не дозволено, були встановлені, встановлені так звані заградительні отряди, загорожувані загони, які не допускали, не допускали українців в інші республіки рятуватися.
Батьки побралися і прожили життя на Одещині, каже донька Євгенії Йосипівни Надія. Коли тата не стало, маму десять років тому перевезла на Волинь. Досі пам'ятає розповіді тата про голод.
Йому було дванадцять років, вони зробили рогатки і хлопцями ходили, стріляли е, горобців. Один раз піймали ворону, варили її цілий день, але з'їсти не могли, бо вона була резинова.
Голод тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років Волинь не зачепив. Не зачепив чому? Не було колгоспів.
В радянській Україні, на сході, на півдні, в центрі України, з цих з колгоспних засіків можна було легко забрати все, що там лежить. Розумієте? А тут не було колгоспів, а тут була українська повстанська армія, яка не давала більшовикам забирати, і тому голоду не було. Сюди, навпаки, прибували за харчами на Волинь.
Зі слів Миколи Кучерепи, йому вдалося встановити імена сімсот сорока дев'яти людей, які переїхали на Волинь, рятуючись від голоду.